Полювання багатогранне. Це як читати книгу «Війна і мир». В дитинстві ти сприймаєш вихід в угіддя як щось казкове, де на полюванні по зайцю очікуєш вихід кабана чи лося. Та навіть той заєць, що набігає на тебе, здається розміром як мінімум з косулі. А дорослі мисливці здаються тобі в вигляді індіанських слідопитів, що по слідам можуть визначити не тільки вік тварини, а й колір шерсті і наскільки довгі у них вуса. В підлітковому віці полювання сприймається як перше кохання. Ти по вуха влюбився. А що з цим робити, незрозуміло. То заєць двійкою обдурить, то лис якимось дивом почує, як ти кашлянув, і майне по ярку від тебе за край угідь. Але які б перепони і прикрості тебе не зустрічали, якась небачена сила тягне тебе знову і знову в угіддя, на пошуки нових миттєвостей. В дорослому віці все твоє життя суцільне полювання чи підготовка до полювання. Весь гараж завалений чучелами, скратками, човнами і навіть вдома більше одягу для мисливства, ніж для буденного життя. В цьому віці в тебе є дві сім'ї – та, що вдома, і та, що в угіддях. В поважному віці ти вже досвідчений, вже не раз зустрічав ранішню зорю чи тропив слід. Стіни дому завішані трофеями, але все одно. Серце тьохкає від побаченої дичини кожного разу як вперше. А кожним виходом в угіддя ти насолоджуєшся як крайній раз, бо знаєш, що сьогоднішнє полювання ніколи не повториться і буде закарбовано в спогадах на все життя.
Хлопці, всім крепкого здоров'я. Сьогодні у нас закриття по зайцю. Останній вихід в наші угіддя. Е, трошки воно, звісно, грустно, тому що ми дуже любимо, як я вже не раз казав, це заяче полювання, ми живемо ним. І трохи настрій не той, але сніг, гарна компанія, то це додає трошки, звісно, настроєння. І ще в нас сьогодні отака визначна дата. Сьогодні з нами йде молодий мисливець на своє перше полювання. Це Акім. Він повинен, повинен, ну не стрелити, але повинен на номері побачити, як, як його тато буде бити зайця. Ми сьогодні будемо всі працювати на те, щоб цей ш, ш, добувати, да, щоб, е, щоб цей молодий мисливець на все життя запам'ятав це своє перше полювання. Ну що, ні пуха, ні пера всім.
Начали.
Шорт. Пішли.
І тільки-но закінчився інструктаж Миколи, недалеко від нас ми помітили свіжий слід зайця, на який і пішов наш голова подивитись своїм досвідченим оком.
Так, хлопці, значить, заяць не показався. Я надіюся, що він десь уже тут должен був показатися, він тут є. Але він не показався. Це значить, що заяць лежить.
Заліг
Не лежить! Він побігав, але побігав
Не тут.
на місці. На місці. Тобто він,
мали, малим путиком.
Територіально десь.
да, він великих таких самих не робив переходів. Він десь тут на місці лежить. Тому зараз ми ділимося на три частини. Один зараз йде в тому напрямку, один йде в тому напрямку. А один йде в тому напрямку. Е, старші досвідчені мисливці і самі молоді остаються поки тут. А ми розходимося в різні сторони і шукаємо де слід. Хто знайде слід, туди ми вже по рації кажемо, що де до чого, куди розставлятися, куди заганяти і тому подібне. Окей? Добровольці є? Є добровольці. Молодці, хлопці, сознательні.
Давай робити.
По цій стежці. Пішов в ту сторону, йдеш до самих почти хат.
Идем с Артуром
Там побачиш.
Ты же не факт, что мы его найдем сегодня.
Ага.
То же саме дивишся, тільки я вас прошу, хлопці, е, такого слова, як, е, мабуть, заяць, я вас порозстрелюю.
Навер... Мабуть, заяць. <laughs> Хорошо.
Добре?
Да. Добре.
Нюхайте, беріть, пробуйте слід, слід, пробуйте, сніг пробуйте, какашку пожувати, блін, понімаєш?
Какашку пожувати.
Воно пахне. Якщо це кругла какашка заяча, ти попробуй пожував, якщо продовгувата.
Чуєш? А ну попробуй, хто це?
Та мені пробувати не, я вже досвідчений мисливець, я це не можу тобі зразу сказати на, на очі, понімаєш?
Ведмедь.
От це, це лисиця, все, бачиш?
Ведмідь, ведмідь.
Все, я понюхав, мені достатньо. Це їм треба пробувати, я їм розказую.
Ладно, мы пошли, короче, вы поняли.
Так? Я пішов в ту сторону на бугор.
Хорошо.
Рації всіх є, хлопці, ви поки відпочивайте, тому що не бачу смисла всім ганяти і старих, і малих.
Гайте час і витрачать сили.
Так може, може нам трошки хоч розтягнутися стати?
Поки не треба, нема
Не, нема, нема сенсу.
Не треба.
сенсу.
Просто.
Просто стоїмо,
Перекур. Все, все, я погнали.
травимо анекдоти, тому що ну, треба знайти. Не знайдемо, нема смисла.
На першу спробу пошуку вухатого я пішов разом із Миколою.
Оце ми, хлопці, пройшли саме вернякові місця, і заячих переходів нема, нема, нема ніде. І я вам скажу, чому нема, тому що сніга у нас насипало по коліна. І заяць він великих переходів не робить. Він зараз десь по місцю крутиться в своїй, біля своєї льошки. Два дні вже, дві ночі крутиться. Тому задача зараз знайти слід. Це дуже складно буде. Ну, зважаючи на те, що ми приблизно орієнтуємося, де є зайці у нас, я думаю, що у нас вийде. Підемо шукати.
Пройшовши більше ста метрів по засніженому лісу, стало зрозуміло, що як би полювання сьогодні не закінчилось, а наші ноги будуть ще довго пам'ятати це закриття.
Артур плюс прийняв. Отлично. Чудово. Артур відзвітував, що Артур відзвітував, що знайшов заячу скидку. Артур, Артур, ти, будь ласка, його не скидку, на по скидці не ходи. Якщо ти знайшов скидку, не ходи по неї, бо в такого снігу він буде лежати дуже недалеко від тої скидки. Ти зараз можеш спугнути. Вертайся, зараз ми... Е, але подивися яку точну сторону, щоб він не вийшов на цю сторону, щоб ми розставили стрілків нормально. Е, я зараз розставлю хлопців е, е, вдоль бугра, і я знаю приблизно, куди він побіжить, і я там хлопців розставлю, і я зараз піду до тебе. Ми з тобою вдвох його там попробуємо його загнати. А хлопців я зараз розкажу, куди ставати, вони підуть туди. Е, Женя, якщо ти теж чуєш, Жень, ти там десь в тому районі лишайся, я розкажу хлопцям, вони підтягнуться до тебе, і ви там разом всі станете, окей? Пішли.
Ну що ж, скидка є. І тепер головне зробити все правильно і можна буде випити кави по першій крові. Але вдалечині пролунали постріли.
Хлопці по дорозі розсипалися. Зараз буде бігти на вас по дорозі. Ай-яй-яй, Артур відстрілявся. Я хоч я його... Молоді хлопці не розуміють, що роблять ще. Чш, іде во враг. Хлопці зробили помилку, Артур. Я йому казав, що не підходь. Тому що заяць такого снігу далеко від скидки не, не, не біжить. Він мене не послухав десь. Підняв зайця, відстрілявся, заяць побіг. Каже, десь біжить до нас. Але він трохи далеко, навряд чи він до нас забіжить так далеко. Такого снігу. Але ми зараз почекаємо, постоїмо.
Хоча й була допущена помилка, але наявність товстого прошарку снігу і достатньої кількості мисливців давала надію на гарне закінчення початку полювання.
Ми трошки змістилися, бо там хлопці розтягнулись. Заяць пішов в цей гущак. Його буде дуже складно, звісно, зараз виставити прямо. Він його, каже, трошки зацепив, де шерсть вибив.
Кров є? Номера нервово застигли в надії на вихід дичини.
Ну він йде в нашу сторону. Звісно, якщо ми його не промажемо, то він біжить прямо в рюкзак.
Але заєць, як і належить закриттю, був дипломованим і замість того, щоб крутнути на номера, пішов вгору по яру. Ми поспішили переймати цього академіка.
Хлопці, такої погоди побачите, як заяць, такого снігу і такої погоди побачите, як заяць біжить на номер. Це дуже дорого варте. Таке потім ночами сниться. Хлопці, ми вже так цього зайця обложили, стоїмо, що йому, крім як в рюкзак, то тікати нема куди. Але треба розуміти, що це вже кінець сезону, і всі зайці мають вже по два вищих образування. Тому я думаю, що він їм там ще покаже, як полювати треба.
Так і вийшло. Заєць знову накрутив всім дулю і вийшов ще вище по яру.
Так як я й казав, заяць викрутив туди, куди ніхто і не підозрював. Заяць іде наверх і не міняє напрямку.
Оскільки ми вже були на вершині і вихідного сліду не було, то вирішили спочатку роздати прочуханів і вже потім більш роздумливо розставити всіх по номерах.
Понимаешь, смотри, дорожка. Вот тут.
Ага.
Вот тут куст, вот тут куст, вот тут скидка.
Ага. Ага.
Я прохожу вот сюда.
А я ж тебе говорил, не иди по следу.
А тут же, а тут же бугры вот так. Раз, два.
Ну не иди по следу, я ж тебе говорю, только посмотри и все.
Блин.
Какого ты туда посунулся? Мы б сейчас раз-два и уже был бы в рюкзаке, а ты взял и пошел.
Короче, он сюда раз, скидка вниз.
То понятное дело.
Я стою на этом бугру, он спрыгивает, и поэтому я его не вижу.
Естественно, конечно, что там вниз ни хрена не видно.
Вообще не вижу. Он бежит, и только уши вот так, мельк-мельк. Я бах, ну, шерсть полетела, но походу по ушам где-то.
Вот теперь будешь его гонять.
Буду, буду.
Да.
Ну, что делать? Ну, беж, я...
Не послушал меня. Я говорю, не иди. Он обычно такого снега далеко не бежит. Он раз-два, да и садится, понимаешь?
Понимаешь, я видел, что на бугру много набегало.
Ну,
Вот снизу. Я подумал, что будет оттуда куда-то скидка.
твоя задача была посмотреть, что он назад не вернулся. Все. Назад не вернулся.
Причем, причем, знаешь, самое интересное, я иду и смотрю, что дальше вроде следа нет.
Дальше дело техники.
То есть я догадывался, что он в этом кусту.
Нет, и пошел все равно.
Ну, т- не сдержался.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Мне нужно было убедиться.
Чевчедные двойки, блин.
Мне нужно было убедиться.
Нельзя таких вещей допускать. Это если ты сам, тогда другой вопрос. А когда ты с коллективом, такой...
Ну да. Я уже думаю, сейчас бац-бац, и все, и скажу, что Иза приехала.
Ага, ну да, конечно, что ж тут, раз-два, да и в рюкзаке, да?
Ну, в смысле, покрой.
А фиг там.
Ну вот, теперь отрабатывай, видишь.
Отрабатывай.
Дочекавшись, коли всі номера зайняли свої позиції, ми пустили загонича по сліду.
Вот наш беглец. А вот наш загончик. Вот так вот происходит охота на зайца. Заяц побежал туда, загончик пошел туда, а стрелок стоит здесь.
Не встигли ми охолонути, як з рації пролунало, що заяць вже йде в наш бік.
Далеко. Ну що, хлопці, з трофеєм нас. Добули ми нашого зайця, так як ми і думали, що він тут, а й буде бігти сюди на бугорок. Всіх перехитрили. <laughs> Ой, пальці. Вже скільки цих зайців перебив, але кожний раз тебе колотить. Ах, цей запах горілого пороху. Цей красивий заяць, який біжить на тебе на номері. Що тут, ну, на закриття, на таке, на такий праздник. Шкода, звісно, що не набіг він на того молодого мисливця, який тільки робить своє перше полювання. Звісно, шкода. Ну, вже як сталося. Не будемо вже ми йому ще три круги робити. А от.
Ну, вітаю.
Підем, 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 підем радуватися нашому трофею. Якраз п'ятдесят шагів насчитав. Ну туди ще десь п'ятдесят п'ять шагів буде до зайчика. Стріляв одиниця контейнерів в крохмалі. Ох, який здоровий! Який гарний, важкий! Ого! Слухай, кілограмів до десяти буде. Битий акуратненько, без крові. Хлопці, можете мене вітати. Я добув на сьогодні свій трофей. Фух, яка краса. Який постріл. Який постріл. Що тут сказати? Емоції зашкалюють.
А гордость перед своїми хлопцями, що ми таки стали там, де треба, і змогли зробити те, що треба. Ну що, підемо приймати вітання. Вообще кадр, да? Кіно вже є, да, Жек?
Да. Можна вже наливати оператору. Я зараз перевірю, правда. Ну, наливати можна в будь-якому випадку.
Ні, ні, ти перевір, бо тут є два варіанти.
<laughs> Йти, йти пішки додому, так?
І так мені бажано показати, щоб я... А то тому що мені щось не сподобалось.
Не віриться. Оператор якийсь розслаблений. Ну, кінець сезону вже, знаєш, як.
Щось мені не сподобалось.
Це як останній дзвінок в школі, такі вже всі мляві. Вже все, все, всі думають, ну як там буде міжсезоння, жирком запливати.
Ну-ну-ну, розкажи мені. Ось отсюда я його побачив, бач, бо далі я його бігти. Да далеко ми зразу його побачили, да?
Та далеко, дуже далеко.
Ось побачили, бо ось бачиш, він йшов низом, отут у гущак повалені дерева, його видно не було. А от цього місця ми вже його побачили. А? Але бачиш, як він всіх, всі номера обхитрив, обійшов всі номера, і он до номера, бачиш, де стоять, он Артур стоїть, там хлопці стоять. Всіх обійшов, всіх обійшов. Номера все внизу стояли, він їх гарненько, тихенько оцими гущаками, оцими от корчами обійшов, обійшов і хотів дати дьору туди наверх. Але хлопці, ми вже биті, ми теж маємо вже вищі освіти в цих справах, тому нас нелегко обдурити.
Як виявилось, навіть дійти до місця збору була нелегкою задачею.
Вітаю, друже. Прибіг він до мене, я говорю, там Коля, біжи десь туди.
Спасибо, Артур.
Біжи туди. Він прийшов, побіг.
Артур загладив сьогодні свою вину.
Да, да.
Зайцями добули. Диви, який красень, а?
Старался. Да. Мой, мой.
Гарний, гарний.
Узнаю по глазу.
Твій, да?
Да.
Такий був, такий?
Такий, такий, да.
І я
Такий був, да?
Да. Біг гарно.
бачив його тут теж він.
Слухай, ну кілограм десять.
Да? Да.
Я тебе говорю.
Тепер вже можна було посмакувати кавою по першій крові і продовжити наш шлях.
Подхожу, и он, слышу хруст.
Смотри, тільки обережно кусається.
Я лось. Смотри.
Вот, вот моя. Видишь, ухо пробито.
Запеклось уже.
Ух ти, нічого себе.
Вот это я, походу. Ну, я так думаю.
Бачиш, він теж, теж їсть.
Да, только вот это ухо, и все. Все, что я попал.
Как?
Но оно реально уши, я вижу только уши и думаю, ну, авось, типа, вот скакнет, попаду.
А? Ні, він сам. Как?
Ну, вот.
Повыше. Нормально? Ні, ну ходити підкрадатися. Стой вже.
Ну, під. Ну.
Я...
Ну що?
Коли він сів за корчами, то, то я
Слухай, це не хліб, це сало.
Розбитого зайчика.
вирішив це саме.
По крові.
Вітаю всіх по крові, да, чайочком.
Правильно,
Не, не берут за уши.
Ну що ж, початок виявився дуже цікавим. Подивимось, що буде далі, але це ви вже побачите в другій частині цього фільму. Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.
Head. He'll get into your dreams, he's keeping score of every wish. He's reading your thoughts.